Горностай і білочка. Горностай занесений до Червоної книги України, охороняється у природних заповідниках. Горностай такий модник. Колір хутра звірка залежить від пори року. Взимку його хутро повністю біле, тільки кінчик хвоста, немов маячок, мерехтить на снігу. Влітку верхня частина тіла стає рудою, а нижня залишається білою. Така забарвлення робить горностая майже непомітним для ворогів. Милий і симпатичний горностай не такий вже беззахисний, як може здаватися на перший погляд. Це хижак. Горностаї нори не роблять. Вони люблять відлежуватися у скиртах сіна, під корінням дерев або серед каміння. Наш горностай вирішив відкрити дім моди Горн. Це була його заветна мрія дитинства. Чому Горн, спитаєте ви, шановні діти? То тому, що Горн – ім'я нашого горностая. Але якщо ти живеш у приватному будинку, а поруч мешкає горностай, будь уважним. Ти ризикуєш залишитися без яєчні або курячого супу. Звірок утащить здобич із курника, ще й запаси робить. Горностай вправно лазить по деревах, далеко стрибає, добре плаває, харчується дрібними гризунами та маленькими птахами, які живуть біля водойм. Їсть жаб, рибу, комах, ягоди. Після снігопадів полює під снігом. Він майстер на всі лапи. А наш Горн ще й стильний одяг створює. У нього гарний смак. Він запросив своїх сестер, братів, друзів і попросив їх допомогти в здійсненні його заветного бажання. Звісно, вони з задоволенням погодилися допомогти Горну. Горн взяв наймодніші тканини, зробив шикарні сукні та костюми, вийшло чудово. І ось настав той самий день відкриття дому моди Горна. Зібралися всі знайомі та незнайомі, преса і телебачення. Публіка знає про хороший смак Горна і з нетерпінням чекає, які шедеври він підготував.
О, тут лисиця, яка теж мріяла про власний дім моди, але лінувалася і нічого не робила. Заздрила, хотіла все отримати просто так, за гарні очі. Лінива хитрунка вирішила нашкодити нашому горну, забрати у нього дім моди Горна і назвати його домом моди лисиці красуні. Вона теж прийшла на відкриття, але своїми підступними задумами хотіла зашкодити, а не порадіти за талановитого модельєра. У найповідніший момент лисиця забралася в дім, вкрадла кілька суконь і сховала їх. Уже моделям час виходити на подіум, а сукні не можуть знайти. Горн дуже засмутився. Багато гостей, преса, телебачення, а зразків немає. Що робити? Ой, хоч не вся колекція зникла. Одягайте те, що є, і виходьте на подіум, скомандував Горностай. Він намагався тримати себе в руках, але хвилювання було сильним. Красуня білочка сиділа на високому дереві і спостерігала за тим, що відбувається. Вона бачила, що руда ока лисиця пробралася в дім і сховала вбрання в бак, але спочатку не надала цьому значення. Білки живуть на деревах, тримаються поодинці. Білочки – це ті гризуни, до яких ставляться з симпатією. Спочатку білка була мешканцем хвойних лісів. Зараз її можна зустріти і в міських садах, і в парках. Любить шишки, кору, сік рослин, горіхи, яйця, гриби і комах. Білки, що живуть у місті, приймають їжу, яку їм приносять люди. За допомогою сильних задніх лапок з гострими кіхтиками білка чудово лазить по деревах. Вона віддає перевагу сосновим лісам з багатим підліском, але пристосувалась і до змішаних, і до листяних лісів. Частіше білки ведуть самотній спосіб життя. В холодні зими іноді в одному гнізді живе кілька білочок. Вони загрівають одну одну своїми тілами. Гніздо білок побудоване з гілок і має кулясту форму.
Всередині воно вистелене м'яким рослинним матеріалом. Білки, які не мають свого гнізда, живуть у покинутих дуплах дерев. Окрім покинутого дому дятла, вони можуть тимчасово оселитися і в порожніх гніздах сорок або ворон. Звичайно, білка ліняє двічі на рік, а хвіст один раз. Влітку у неї коротке і ніжне рудувато-коричневе хутро, яке з серпня по листопад поступово замінюється густою темною зимовою шерстю. Білки ведуть активний денний спосіб життя. Вони проводять дні в пошуках їжі, частину якої одразу ж з'їдають, а іншу ховають у схованки, таким чином роблячи запаси на зиму. Коли кількість їжі зменшується, білки виходять на пошуки корму вже з самого ранку. Зараз наша білочка шукала собі пропитання і не відразу зрозуміла, що відбувається. Вона і на відкриття дому моди не збиралася. Опинилася тут випадково. Коли білка підійшла ближче, то побачила, що горностай дуже нервує. «Привіт, друже! Тобі потрібна допомога?» «Навіть не знаю, чи хтось може мені зараз допомогти». «Що трапилося?» «Зникли найкращі сукні з моєї колекції. Моделям вже час виходити на подіум, а їх немає. Зала повна глядачів, преса, телебачення, а я не знаю, що одягнути моделям». Білочка вправно відкрила сміттєвий бак і в ньому побачила шикарні сукні. «Що це? Ти це шукав?» «Так, але звідки?» «Потім розповім. Одягай швидко своїх моделей. Час не чекає». Горностай покликав моделі. Майже все залишилося цілим і неушкодженим. Кілька блисток відпало на срібній сукні, а на золотій відлетіли гудзики, але на подіумі цього не було видно, бо речі вийшли дуже якісними і гарними. Це можна відправити, і все вийшло, ура! Показ пройшов чудово. Після показу горностай відшукав білочку. «Як звати вас, прекрасна рятівниця?» «Білочка Нікі. А мене?» «А я знаю, як тебе звати», – перебила Нікі. «Звідки ти дізналася, де сукні?»
Я сиділа на дереві і бачила, що лисиця ховає одяг у бак. Спочатку не надала цьому значення, бо була зайнята своїми справами, але блиск вітрин привернув мене. Я підійшла додому і зрозуміла, як ти страждаєш, ну а далі ти все знаєш. Дякую тобі. Завжди, будь ласка, усміхнулася щаслива білка. Наші герої пізнайомилися при не дуже веселих обставинах, але стали справжніми друзями. Далі буде.